Вони народжують в укриттях, захищають Україну на фронті, рятують життя бійців на полі бою, а ще створюють власний бізнес і виготовляють зброю. Дати голос сміливим українським жінкам і зробити їх видимими. У Києві розпочався Український жіночий конгрес. Це головна платформа країни, яка формує порядок денний в гендерній галузі. Перебіг заходу відстежує журналістка «П'ятого» Ганна Рибалка. Вона з нами наживо. Ганно, які важливі заяви лунали і хто долучився до цього конгресу?
Сергію, дійсно, цими хвилинами ще продовжується Український жіночий конгрес. Це подія, яка сьогодні викликала чимало емоцій у всіх присутніх, тому що організаторам, а це, нагадаю, заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк, народна депутатка Марія Іонова та депутатка Світлана Войцеховська, депутатка восьмого скликання, які вже з 2017 року проводять цей захід, вони зібрали, власне, під одним дахом українських жінок, якими можна лише захоплюватися. Це і українські військовослужбовці, які, можна сказати, просто таки зараз в останні години приїхали з передової, щоб відвідати цей захід. Також це українські громадські діячки. Деяким з них ледве виповнилося, досягли повноліття. Власне, вони розповідають про те, як вони вриваються в український громадський сектор під час повномасштабного вторгнення, наскільки це важливо. Ну і, власне, були сьогодні тут і політикині, і ті люди, ті жінки, які під час повномасштабного вторгнення, власне, не зупиняються, рухають Україну вперед і розповідають про конкретні рішення. Сьогодні тут мали слово, власне, відкривала цей захід Олена Кондратюк, віце-спікерка Верховної Ради. Вона наголосила про те, що саме жінки, попри усі перепони, попри тяжкі ситуації в країні і, власне, перепони, які створюються на гендерному рівні, саме вони їх долають. І мала також слово перша леді Олена Зеленська. Вона підкреслила роль жінок в нашому суспільстві. Також сьогодні мала слово прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, яка, до речі, розповіла, що вона хоче, аби в українському уряді було дедалі більше жінок, саме міністерок, і згадала про те, що нещодавно Верховна Рада призначила міністерку культури та віце-міністерку з гуманітарних питань. І вона говорить про те, що це вперше, власне, з 2005 року Міністерство культури очолюватиме жінка. Давайте послухаємо ще далі пряму мову.
Ви змінили моє власне розуміння, що таке рольова модель жінки. Що дуже вам за це вдячна. Якщо раніше нам здавалося, що це якась політикиня далеко за океаном, яка робить політику, то сьогодні для мене це військовослужбовці, це лікарі, це вчителі, це підприємці, які беруть на себе відповідальність і змінюють країну сьогодні.
Сміливість брати відповідальність, а не здаватися.
Смілива кожна вихователька в дитячому садочку, особливо ми бачимо це після харківських подій, яка має сміливість працювати з маленькими дітьми. Смілива кожна вчителька, яка продовжує викладати, бо вона вірить в те, що вона робить, вона любить дітей, вона має своє покликання, має свою цінність. Бо любити свою професію – це і є діяти. Смілива депутатка місцевої ради, яка продовжує працювати заради громади, бо вона любить людей.
Власне, щороку вручають жінкам-активісткам, жінкам-військовослужбовицям спеціальну нагороду. Лауреаткою відзнаки сьогодні Українського жіночого конгресу стала військовослужбовиця Тетяна Теплюк на позивний «Хрещена». Це військовослужбовиця, яка пережила російський полон. Вона є військовослужбовицею Азову і, власне, цього року їй виповнилося 73 роки. Під час промови пані Теплюк зал встав. Він, власне, її промова дуже зворушила всіх присутніх. Ну, а нагороду безпосередньо пані Тетяні вручала мати загиблої військовослужбовиці Ірини Цибух, Оксана Цибух. Давайте подивимося, як це було.
Пані Тетяно, хочемо почути кілька слів від вас. Прекрасно ми почули, але хочу їй сказати. Я передаю вам цю нагороду не просто як відзнаку, а як естафету світла. Символ сестринства, який переходить від однієї сміливої жінки до іншої.
Взяти собі установку, що ця війна надовго, а ще важче буде, мабуть, відстроювати, відбудовувати Україну. І треба набиратись просто терпіння і знати, що нас не чекає нічого радісного, легкого в майбутньому. Радість і легкість тільки в тому, що ми будемо працювати.
Сьогодні під час дискусійних панелей було також чимало молоді. Власне, цьому була присвячена одна з панелей. Були громадські діячки, які розповідали про те, яких змін і попри які зусилля їм довелося докласти для того, щоб відбулися в країні зміни. Зокрема, йшлося про таку ініціативу, яку українці могли, звісно, чути. Утім, не знали, що за цими діями стоять саме жінки. Зокрема, це перейменування міста Червоноград на Львівщині. Також сьогодні говорилося про те, як жінки існували в окупації, і, зокрема, згадувався приклад під час окупації Херсона. Одна з громадських активісток, яка нині мала також слово під час Українського жіночого конгресу, це Віола. Вона розповіла нам, що після того, як їй вдалося виїхати після звільнення Херсона, їй вдалося виїхати з-під російських обстрілів, і вона сказала, що в неї з'явилася така жага і бажання змінювати країну. Вона відчула свою силу. І давайте далі послухаємо, про що вона говорила.
Я вірю в те, що я скоро повернуся додому. Я вірю в те, що мої друзі з Херсонської області, з лівого берега теж скоро повернуться додому. І я вірю в це просто тому, що я це відчуваю і щиро відчуваю.
Сьогодні загалом відбудеться в Українському жіночому конгресі ще три панелі. Зокрема, будуть мати слово і політики, політикині, також громадські діячі, і також очікуємо представників Кабінету міністрів та Офісу президента. Тому ми будемо далі відслідковувати перебіг заходу. Сергію.
Рибалка з нами була на зв'язку. Говорили ми про важливу подію, жіночий форум. Він стартував у Києві, і ми далі стежимо за цією подією. Але не тільки. На 56-му році пішов у вічність український музикант, один із перших, хто запровадив в Україні альтернативну музику. Лідер рок-гурту Green Grey Андрій Яценко, відомий за псевдонімом Дизель. Прощання відбулося в Київському будинку кіно. Яценко мав проблеми із серцем. За словами близьких, це й стало причиною смерти. Музиканта поховали на Байковому кладовищі. Провести в останню путь музиканта прийшли артисти, виконавці, близькі друзі. Його згадують як позитивну людину, яка присвятила себе творчості. У жовтні гурт на чолі з Дизелем планував тур Україною. За 30 років кар'єри Green Grey випустили 7 студійних альбомів. А одну з найвідоміших пісень «Під дощем» планували представити українською мовою.
Він був завжди позитивним, завжди посміхався. Всі рази, коли я його бачив, він жодного разу не бачив його, щоб він був якийсь сумний. Та і завжди якийсь позитив, якісь творчі ідеї, плани. Вони вдвоєм з Муріком — це такий собі дует. Ну, я собі важко уявляю, що далі.
Він в мене посмішка. От, я його дуже кохав, дуже любив. Ну, кохав це не те, любив, дуже любив. Такі люди, особливо, ну, нудьга того, що вони уходять, тому що вони, ну як, це пафосно, але він був дуже світла людина, дуже світла. От якщо хто його знає, якщо хто з ним спілкувався, там десь рядом сидів, от сидиш, і тобі кайфово. Дуже кайфова людина. Дуже кайфова. Таких мало.
Маємо цікаві новини про нафтову ситуацію в Росії. Схоже, індійські нафтопереробні заводи різко скорочують закупівлі. В Китаї теж чухають потилицю. Американські санкції налякали не лише росіян. Про це не тільки далі говоримо в марафоні «Незламна країна». Етер наживо триває.